Сьогодні ми були на мирному мітингу в селі Нові Петрівці Вишгородського району, що на Київщині. Відбулася мирна акція, де люди, всі громада вийшли, сказали, задихаються, нас травлять.
Я багатодітна мати, дитина якої ходить в даний садочок, який поряд даного підприємства. Діти мої ходять в школу, яке також не так далеко дана школа від даного підприємства. І ось дивіться, що пишуть у нас у міністерство. Відповідно до даних звіту з О В Д вбачається, що під час провадження планової діяльності буде утворено джерело викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря номер сімнадцять.
Щовечора я відчуваю запах, е, іноді такий різкий газу, що важко дихати. Ми вимушені закривати вікна в квартирі. У мене троє дітей, які навчаються і ходять поряд в садочок, в школу. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви кажете, що ми не маємо права заборонити діяльність ТОВ «Титан Екосервіс» на св-, на території Петрівської сільської ра-, громади, скажіть, будь ласка, що робити мені по-людськи? Чесно, от дивлячись зараз, скажіть, що робити мені і моїм дітям.
Так, пані, пані Олена, скажу,
Дякую.
пані Олена, Олена, пані Олена, скажу вам по-людськи, так, як є. Е, дійсно, повірте мені, дійсно, ніякого е, газу, запаху газу з цього підприємства не може бути. Його просто там немає.
Е, Я сільський голова Петрівської сільської ради, і е, я хочу е, також своє слово сказати і підтвердити в першу чергу те, що дійсно по факту щось е, періодично відбувається на цьому підприємству, що навколо дійсно буває е, запах е, токсичний. Незважаючи на те, що санітарна зона там сто метрів передбачена, запахи доходили навіть за кілометр.
Місцева влада не відреагувала, навіть ми тут знаходимося цілий день, навіть не приїхала. Поліція не реагує, БЕП не реагує, інші повноважені органи теж не реагують. На жаль, екоцид відбувається в Київській області, всім до одного місця. Що ми бачимо? Ми почули, що дуже багато експертиз підроблені, місцеві показували документи. Міністерство Міндовкілля хотіли довести людям, що тут все законно. Ми коли вилізли на забор, всі їхні слова, які вони сьогодні в прямому ефірі говорили, вони рухнули після того, коли наша громадська організація вилізла на забор і показала, що там коїться за тим забором. Тобто корупція, корупція, корупція. Місцеві задихаються, є внутрішні вороги, які знищують нашу Україну, знищують наш народ всередині. Слава Україні, героям слава! Робимо, що можемо, нас мало, але ми переможемо.